І всім привіт, з вами я, і сьогодні будемо грати двадцять чотири часа за відьму в Брукхевені. А перед цим я хочу сказати дякую своїй підписниці, тому що вона мені показала, де взяти ем, саме мітлу в цій обнові. Думаю, ви здогадались, звідки я взяла таку ідею. От, от такий у мене скін, міні-обзорчик, ось вона така на мітлі зараз літає. Ну, от і я так покажемо для практики. Ну, вона написала, до речі, я хвора, давайте їй напишемо «виздоравлюю». Я б, звісно, могла, звісно ж, построїти дом такий, як в обнові додали, він взагалі-то для цього, але він більш посередній. А для відьми, думаю, саме для відьми треба якийсь прям, ну, моторошний дом. Зараз ми його шукаємо, і там десь під кінцем. От такий от, як у чела в нашого сусіда. В принципі, я не дуже продумала, чим ми можемо зайнятися в виді відьми. Ну, оскільки в реальному житті, я думаю, що відьм не існує, тому я не знаю. Давайте зробимо міні-обзорчик на наш дом. І хочу сказати, що це відео трохи пізнувато, оскільки це більш до Хеллоуіну, але не важливо, коли воно вийшло. Все-таки це челендж. І, до речі, хочу сказати, що я зробила своєму скіну таку анімацію, що він тепер, типу, літає, навіть без мітли. Звісно, не високо, але літає. І, кстати, вона така мила. Я просто люблю тематику в Брукхевені, каваї, к'юти. Я написала такий челендж, давайте запитаємо, чи вона хоче до нього долучитися, чи вона хоче попасти в таке відео. Знак питання, все, надісилаємо. Вона написала так, я написала чудово. І поки я тут потякала, мітла в буквальному смислі провалилася під пол. Ну ладно. Все, і ми в буквальному смислі вилітаємо з хати. Я не знаю, куди нам іти, але вона туди летить, і ми за нею будемо летіти. Може, вона покаже нам щось цікавеньке, бо я в цій обнові а, не дуже знаюся. Так, вона полетіла до лікарні. І якщо вже ж ми сюди полетіли, то для новачків в Брукхевені скажу, що тут є секретка, е, моторошна секретка, е, заброшена комната лікарні. Ну, напевно, і можна так назвати, так? І тут е, проводились експерименти. Е, ну, там багато чого всякого моторошного взагалі.
Так, ми трошки тут побудемо, щоб зробити е, моторошну обстановку, типу, ну. А далі ми поїдемо ще кудись. І тут мені спадає на думку ідея вже куди. А саме, я думаю, зробити, скажімо так, відьомський шопінг. Тобто я хочу знайти магазин е, костюмів відьми, ось він, і сам переміряти всі костюми. От вона там летить, вона вже бачить, де я. І зараз ми приміряємо все це. Тут ще й волоси можна покрасити, до речі, ну мені мої влаштовують, в принципі. У мене є ще одна відьма, ой, відьма, мітла, яку я можу управляти, але не літати. Давайте візьмемо цей, спробуємо спочатку до останнього. Він мені не подобається, якщо чесно, може, комусь подобається. Ну, на мені він, ну, не дивиться нормально, знаєте. І хочу взяти оцей. Уже краще, але все одно якось, ну, не знаю. От, оце для мене найкраще, тільки треба цей зняти якось. Ем. Ну ладно, давайте хай буде так. В принципі, поєднання такого нормальне, напевно. Тут уже не відьомське. Ну все, ми зробили такий, скажімо, шопінг. Вона держить в руках якусь червону книгу. Понятно. Не дарма вона її взяла. Це додає, ну, самі відьми, як їх про них розказується, типу роблять зілля, чаклують і туди. А в Брукхевені ми не можемо нічого начаклувати, напевно, і зілля зробити, але, можливо, якщо зможемо, коли я про це узнаю, то може, то може ми й зробимо таке зілля, таке відео. І я думаю, я ще колись зроблю відео, моторошне відео наподобі цього. Але це буде колись, бо я хочу робити на своєму каналі різноманітні саме челенджі. І, кстати, вона вийшла з ігри і зайшла. Я не буду це осуждати, бо кожного може вибити за ошибки і туди, кожного свої справи, і тому я рада, що вона зайшла, але оскільки вона перезайшла, по ідеї мітла, яка в неї була, немає вже, тому що вона перезайшла. Тому я хочу, якщо вона погодиться, взяти її на руки і однести там, де мітла. Цей, кстати, міні-ламтутор, де можна взяти мітлу в Брукхевені. Все, я надіслаю, надсилаю їй запрос. Я їй написала: тобі треба нова мітла. І ми вже летимо сюди, там, де нова мітла її чекає. Ну що ж, все-таки старим, старими мітлами треба прощатися. А, оказується, вона весь час щось писала, але Roblox, як обично, закрив решотками. Та що вона написала? Вона написала: вибач, я написала нічого страшного і опять решотки. Це цікавий спосіб спілкування, до речі.
Е, так, давайте ще щось зробимо. І не встигла я доказати, що. Як мене також вибило за лошадки двісті двісті сімдесят сім. А тепер е, вона мене несе по нову вінту. Ну, як і казала, старими мітами прощаємося, нові здобуваємо. <laughs> Дещо дивно звучить. А я вирішила зробити нам моторошний тематичний бенкет. Я знаю, в Брукхевені нема такої прям моторошної їжі. І тому нам доведеться зробити обичну їжу, але в моторошному домі із моторошними прикрасами. Прикрасами. Думаю, десь так. Я тільки хотіла робити їжу, як вона сказала, ти зі мною книгу заклинань. Ну і так. Зараз подивимося, як вона візьме книгу заклинань. Як ми візьмемо, куди вона ділась, а ось вона. Як вона візьме, і тоді ми зможемо робити заклинання. Так, я вона, я так поняла, вона вже взяла її, да? Ладно, ми обмінялися мітлами, бо воно моя валяється, а ось я на її. Я написала: бери книгу, а я йду, а я пішла готувати їсти. А я пішла їсти готувати. Вона написала: добре, ну от ми вже є. Зробили різку посадку, може, в гараж заїдемо з цією. Хоча ні, вона хорошо дивиться тут. О, вона вже тут, до речі. А зараз ми будемо готувати щось смачненьке. По-перше, тут треба стільці, бо хтось, хто створив цю хату, е, той, хто нам її продав, точніше, е, стільці не поставив, нам немає на чому їсти. Та зараз ми будемо загалом прикрашати це якось. Ну, для початку треба зробити саму їжу, а потім вже прикрашати. Їжі в нас буде багатенько, щоб гарно наїсти злим відьмам. І от такі от скелетози будуть нашими прикрасами. Ой, що в нього очі світяться? Я просто цукерку взяла. Не наглій. Скелетос. Цукерки не дає. Все, я написала їй йти їсти, все. О, її теж скелетик зустрічає. Вона так глянула на нього. Все, будемо їсти. Сідаємо. Ну, я не знаю, як описувати те, що ми їмо. Просто казати ням-ням-ням. Е, так, я знаю, що молоко не дуже під тематику відьм, але. Ну а що? Смачно же ж. Так. Скелетики хочуть вам представити свій концерт скелетиків. Бачите, як гарно вони вам е, проспівали. Можна так сказати, да? Але концерт робить лише один скелетик, а не другий. А все. Умнічка.
Я думаю, чим ще нам можна зайнятися, в принципі.
Ідея. Ні, не ідея. Ну, а суть в тому, що клуб Брукс відкрили, клуб Брукса, нам треба піти туди. Там ми можемо потусити, кстати. Он там уже вечірка. Е, Нам треба срочно туди, бо він скоро закриється. Пише: клуб Брукс відкритий до другої. Все, ми тут оставляємо наші. Е, а як їх там? Коротше, я забула мітли. І будемо тусити, коротше. А вона викладає з щось викладає з наших тако. З нашої їжі щось викладає. Вона написала: "Як тобі?" А, вона смайлик виклала, як це мило. І, до речі, до нас. е, Вона пише їй геніально. Зайшов ще один мій підписник, але доволі, на жаль, пізнувато, бо ми вже закінчимо це відео. На сьогодні все і всім бай!